Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Про головні події Стрийщини ви дізнаєтесь вже за мить. Тотальна перевірка. Від сьогодні всі санітарно-курортні заклади України очікують тотальні перевірки санітарно-епідеміологічної служби. Ці дії – реакція на нещодавні масові отруєння дітей у таборах Закарпатської та Львівської областей. Перевірятимуть усі санітарні та оздоровчі заклади, незалежно від форми власності та підпорядкування, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я, яке видало відповідне доручення. Особливу увагу зосередять на дитячих оздоровчих таборах. Занепокоєння викликає незадовільний стан їхніх харчових блоків, відсутність медичних ізоляторів і навіть педіатрів. Отруєна консервація на Львівщині цьогоріч почастішали випадки ботулізму. В області вже зафіксовано 7 випадків отруєння консервованими продуктами, тоді як за цілий 2008 лише 2 випадки. Про це повідомив лікар відділення гігієни харчування Львівської області санепідемстанції Мирослав Гушул. За його словами, здебільшого випадки ботулізму стаються тоді, коли люди споживають домашні консервовані продукти. Це трапляється через недостатню термообробку. Мирослав Гушул застеріг, якщо посудина із консервантом є здутою, то у жодному разі такий виріб не можна споживати. Крім того, якщо виріб виготовлений у домашніх умовах, то після розкриття посудини консервант краще переварити чи простерилізувати. Загалом літня пора є найсприятливішою для різноманітних інфекцій, тому один необережний крок може надовго зіпсувати вам і настрій, і здоров'я. Як уникнути невидимої небезпеки, дивіться у наступному матеріалі.
Сім разів помий, один раз відкуси. Особливо тоді, коли своїм апетитним виглядом манить свіже яблуко чи який-небудь інший фрукт. Адже свіжі дари літа є джерелом не тільки вітамінів, але і маси небезпечних мікробів. Підступні інфекції і стали причиною нестійкої епідеміологічної ситуації щодо гострих кишкових захворювань. Лише за один місяць лікарі фіксують 15-20 випадків з симптомами харчових отруєнь, і 10-15 із них підтверджуються. Працівники районної санепідемстанції ведуть щоденний моніторинг за кишковими інфекціями.
Так, за 6 місяців 2009 року в нас було зареєстровано один випадок сальмонельозу, 4 випадки шигельозу і 48 випадків гастроентероколітів.
Найбільш вразливими до сальмонельозу, шигельозу та гострого ентероколіту є діти. Лише протягом останніх днів країну сколихнули події з санаторіїв Львівщини та Закарпаття. У цих випадках кухарі не дотримувались правил гігієни. Але небезпека може спіткати і у начебто пристойних закладах. Ігор розповідає, що свою порцію шкідливих мікроорганізмів отримав в одному зі стрийських ресторанчиків.
Нещодавно, обідаючи в одному з стрийських кафе, я отравився мабуть, салатом, наскільки мені потім стало відомо від наших стрийських медиків. Салат був звичайний, овочевий, без будь-яких домішків м'яса. Це мене трішки, так би мовити, здивувало, оскільки раніше думав, що більша вірогідність отруєння саме якимись м'ясними стравами. Після того став обачнішим, уважно дивлюся на будь-які продукти, овочі, фрукти. Стараюсь лишній раз помити, щоб не допустити більше таких ситуацій.
Для того, щоб не чекати, доки біда навчить, варто самим подбати про своє здоров'я. Правила прості і легко запам'ятовуються. Мийте все перед тим, як спожити. Для дітей овочі та фрукти краще ошпарити кип'ятком. Особливо обережними варто бути із кисломолочними продуктами. Краще не купувати молока у пластикових пляшках просто з землі. І, звісно, не забувати про термічну обробку. Тож беріть від свіжих літніх продуктів лише корисне. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Липові довідки не пройдуть. Міністерство освіти і науки спільно з Міністерством охорони здоров'я здійснюватиме посилений контроль за достовірністю видачі медичних довідок абітурієнтам, повідомляє прес-служба міністерства. Керівники навчальних закладів зобов'язані поінформувати майбутніх студентів, що у разі виявлення медичних довідок, які не відповідають встановленим вимогам, абітурієнти до участі у конкурсі не будуть допущені, а студенти відраховуватимуться на будь-якому етапі навчання. Випив та поїхав. Цей вислів чимало водіїв беруть собі за правило. Недостатньо вагомими аргументами є інстинкт самозбереження, цінність людського життя та високі штрафи. Антиалкогольна агітація майже не впливає на ситуацію. Люди практично до неї не прислуховуються, а дарма.
Навіть 100 грам горілки пригальмовують реакцію водія на півсекунди. Тож якщо автомобіль рухається зі швидкістю 60 км на годину, з'являється 8 метрів зайвого гальмівного шляху. Лише з початку року у Стрию працівниками Державтоінспекції зареєстровано 14 випадків керування у нетверезому стані. Статистика залишається невтішною. Водії обачнішими не стали, хоча добре усвідомлюють небезпеку алкоголю.
Та я рахую, що алкоголізм, п'янство за кермом – то є злочин. І злочин досить серйозний, тому що в основному страдають зовсім невинні люди, особливо якщо діти ще попадаються.
Штрафи, по-перше, підняли. Ну, по-друге, то, що підняли, це добре, бо багато п'яних водіїв, багато аварійних ситуацій. Так більш народ задумається, чи варто чи ні пити ту пляшку чи пиво. Якщо хочеш їхати, значить не п'єш, хочеш пити, значить не їдеш. Дуже проста система.
Погано ставлюся до того, не можна сідати, то убивця за рулем.
Нетверезий водій може зашкодити не тільки собі та пасажирам свого авто, але й пішоходам, які просто опинилися у непотрібний час у непотрібному місці.
Що недобре, якщо людина за рулем, яка їде, то, по-перше, для людей, для пішоходів дуже недобре і для самих водіїв, мені здається, що вони нарушають правила.
Позитивно, бо то ж діти як не як. Хоч то за ними не услідкуєш, а п'яний шофер, як то йому кажуть, море по коліна.
У Державтоінспекції підтвердили, що незважаючи на високі штрафи, стрийські водії керують транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння не менше, ніж минулого року.
Водії як вживали алкоголь за кермом, так вони далі продовжують вживати. Так, на 13.07.2009 року нашим підрозділом вже затримано 14 водіїв, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Стрийським міськрайсудом винесено 12 постанов на сьогоднішній день. Водії позбавлені права керування за червень місяць, ті, що були затримані, позбавлені права керування на один рік, дві постанови з оплатним вилученням транспортних засобів. Так що, хоч санкції стали жорсткіші, але тенденції, що водії перестають вживати, не наблюдаються.
Якщо п'яному пощастило за кермом раз, це не означає, що так триватиме і надалі. Рано чи пізно може статись лихо. На цьому наголошують правоохоронці та прохають водіїв бути обережними.
Податкова інспекція повідомляє платників податків та громадян Стрийщини. В середу 15 липня цього року в ДПІ відбудеться черговий сеанс телефонного зв'язку «Гаряча лінія» із начальником управління оподаткування фізичних осіб Михайлом Яворовим. Всі охочі можуть телефонувати за номером 5 84 93 з 11 до 12 години. Найздоровіша їжа на планеті. Журнал Forbes опублікував список найбільш корисних для здоров'я людини продуктів, незалежно від країни, походження кулінарної традиції або лікувальної дієти. До таких продуктів зараховані ягоди, горіхи і боби, що входять до меню всіх довгожителів. А гранатовий сік, що сприяє зниженню тиску і боротьбі з раковими клітинами, на додачу названо природною віагрою. Натуральне м'ясо худоби, яка вирощена на зелених пасовищах, є одним з найздоровіших і найнеобхідніших для життєдіяльності людини продуктів. Журнал нагадує, що у світі немає поганих овочів, особливо наголошуючи на живильній цінності капусти. Цілюща сила яблук також перевірена довготривалою історією людства. На сьогодні це все. Всі наші новини на сайті telelan.com.ua. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Нехай щастить.
Новий початок робочого тижня, свіжа сторінка спортивного життя. Запрошую до перегляду. В студії Олег Филик. Вітаю. Сьогодні говоритимемо про таке. Невдалий почин ФК Моршин у другій прем'єр-лізі України. Стрийські автомобілісти поїдуть на чемпіонат Європи. Олександр Томах – людина, що живе футболом. Представники Львівщини війшли до складу збірної України з автомодельного спорту. За підсумками чемпіонату України з автомодельного спорту була сформована національна збірна України.
До її складу війшли 4 автомобілісти зі стрийської команди СЮТ «Бізнес» – Ігор Сафіяник, Сергій Ковальчук, Андрій Сухін, Юрій Лисак. Вони з 29 липня по 2 серпня у шведському місті Еребру представлятимуть нашу державу на 58-му чемпіонаті Європи з автомодельного спорту кордові моделі. Цьому передували змагання у Стрию, де на кордодромі стадіону «Сокіл» проходив другий етап чемпіонату України серед дорослих та всеукраїнські змагання серед учнівської молоді, про що ми вам вже розповідали. Тенісистка Ольга Янчук виграла турнір у Чехії. Для харків'янки цей тріумф став другим поспіль. Юна харків'янка Ольга Янчук виграла другий поспіль юнацький турнір у віковій категорії 18 років і молодші. У фіналі турніру третьої категорії X-Pilsen Wilson Cup, що завершився в чеському Пілзені, юна українська тенісистка в трьох сетах обіграла 15-річну представницю Чехії Клару Фабікову 6-4, 3-6, 6-3. А от сестри Бондаренко програли фінал турніру у Будапешті. Головний приз забрала російсько-румунська пара Клейбанова Нікулеску. Досягнуто усної домовленості про бій Віталія Кличка з Девідом Хеєм. Поєдинок відбудеться 12 вересня у Німеччині. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко і колишній абсолютний чемпіон в першій важкій вазі Девід Хей практично досягли згоди про проведення поєдинку 12 вересня в Німеччині, повідомляє американське видання The Ring. Нагадаємо, що Хей повинен був зустрітися з Володимиром Кличком 20 червня, але під час збору отримав травму і не зміг вийти на ринг. Тим часом Кличко старший протягом останніх декількох тижнів висловлював готовність зустрітися з володарем чемпіонського пояса WBA росіянином Миколою Валуєвим. ФК Львів, ФК Моршин майже хокейний рахунок. ФК Львів, власником якого є Юрій Кінзерський, у своєму останньому спарингу літнього міжсезоння з непристойним рахунком 5-0 розгромив новачка другої ліги ФК Моршин, яким опікується сам губернатор Львівщини Микола Кміть. Новостворений ФК Моршин, який його керівники заявили у другу лігу чемпіонату України, виявився дуже слабеньким опонентом для ФК Львів, який ще навесні грав у прем'єр-лізі. Якщо проаналізувати перебіг подій на полі, то 0-5 для ФК Моршин далеко не найгірший варіант, адже підопічні Юрія Беня могли забити набагато більше. У першому таймі дублем відзначився Лупашко, а по перерві аналогічно відзначився Мандзюк, який вийшов на заміну. Ще один гол на рахунку Чепуренка. М'яч побував у воротах моршинців і в шосте, однак гол забитий танчиком арбітри не зарахували. Олександр Томах виводить ФК Моршин на футбольну орбіту. Олександр Томах або просто Сан Санич, знаний титулований тренер, відтепер ознаменує істотно нову сторінку футбольного життя Стрийщини. З його приходом пов'язують перенесення місцевого футболу на значно вищий рівень у турнірних таблицях країни. Мій колега Микола Бойків зустрівся з новим наставником команди і підготував його телепортрет, який ви зможете побачити одразу після цього випуску. А зараз до вашої уваги невеличкий фрагмент із нього.
Відомий український спеціаліст Олександр Томах, футбольна кар'єра якого в останні роки була пов'язана з багатьма відомими командами, такими як Запорізький «Металург», Чернігівська «Десна» та Київський «Арсенал», прийняв запрошення керівництва Львівської області очолити Західноукраїнську академію футболу. Свою посаду Олександр Олександрович поєднувати з посадою головного тренера ФК «Моршин» та Стрийської «Скали». Сан Санич, як звикли називати його друзі та колеги по роботі, народився в столиці Білорусі Мінську 17 жовтня 1948 року. Футбольну кар'єру розпочав у 1965 році в Чернівцях, де батько проходив військову службу. Після місцевої Буковини доля кидала енергійного та перспективного гравця то в Запорізький «Металург», то в Дніпропетровський «Дніпро» і знову повертала в Запоріжжя, з яким Санич пов'язав багато років свого життя. Тут пройшов шлях від простого гравця до капітана і завершив тренером головної команди.
На цьому у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Бережіть себе і своїх близьких. Шануймося.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра сонячно без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 12-13 градусів з позначкою плюс. Вдень 27-28 вище нуля. Вологість повітря 40%. Вітер східного напрямку 1,3 метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3. Ми робимо погоду.